Не йдеться. Будь-який громадянин, організація має право.
І я ще додам, йдеться про етику державного службовця. Як ви помітили, форма сповнена кепкування над офіційною структурою, якою є ці молоді люди.
Ну, далі йдуть взагалі маразматичні пасажі, які я теж дозволю трошки процитувати. У НПП Вижницький виникають великі сумніви щодо будь-якої легітимності організації, від імені якої ви чинно або безчинно виступаєте. Особисто в мене є серйозні підозри вважати вас бойовиком Аль-Каїди або членом аналогічної терористичної міжнародної організації, яка плете підступний заговір проти НПП, бо ви не маєте ні найменшого поняття, що то є за матеріали лісовпорядкування. Далі ще такий пасаж. Тож рекомендую письмово пояснити, яку таку зацікавленість мають допники абонентської скриньки номер 46 поштового відділення міста Києва до справ віддалених від них лісів НПП. Порушується територіальний ареал дії місцевих легітимних екологічних організацій, що мають у своєму активі відомі на всю державу позитивні акції, гарні результати. В разі неотримання нами всієї зазначеної вище інформації в термін до 15 вересня 2008 року просимо не турбувати надалі серйозну державну установу, якою є НПП, і не відволікати нас від справ державної ваги. Відповідно, згідно з чинним законодавством, всі подальші ваші листи, звернення, ультиматуми і проча пісаніна будуть автоматично підшиватися у спеціально заведену папку дискредитантів природоохоронної справи без зворотнього письмового реагування. Ну, цей лист повний неподібного пасажу і просто як чиновник відверто знущається з природоохоронців. І я б хотів з цього приводу закликати журналістів відправити аналогічний лист-запит від себе. Тобто ми можемо протягом години надати вам зразок цього листа і відповідну адресу Вижницького НПП. Просто провести такий собі експеримент. Як вони відповідатимуть будь-якій простій людині на подібний запит. Якщо вони відповідатимуть таким самим чином, ми маємо право говорити про невідповідність посаді того чиновника, ну, підписано таким собі ВП Коржиком, заступником директора, про невідповідність посаді його займаній посаді. Тому що це є порушення Орхуської конвенції і низки інших статей чинного законодавства.
Нет, нет, это Анжеликины документы.
Ну, власне, щодо листів, наостанок я хотів би зазначити наступне, що листи не тільки замовчуються, засекречуються і тому подібне, листи часто пересилаються тій людині або установі, на яку, власне, пишеться скарга.
Тут его нет, этого письма. Это его вторая часть, а первой части нет здесь. Это вторая половинка.
Типовий приклад стався у 2006 році, коли природоохоронець Дмитро Літуєв написав скаргу до Донецької обласної прокуратури про те, що на таку собі установу забудовника. Донецька прокуратура відповіла, що вони переслали його скаргу, власне, тій установі, на яку він скаржився, що знов-таки є порушення чинного законодавства. Пан Дмитро написав скаргу до вищестоящого органу Генеральної прокуратури, але отримав від неї теж саму аналогічну відповідь, що вона переслала скаргу Донецькій прокуратурі. Теж дуже цікава ситуація, в якій просто спускається по драбині оскаржуваній же особі.
Також щодо доступу громадськості до екологічної інформації, такий ще цікавий момент, що генеральний план міста Києва, в якому, власне, так обґрунтовується забудова його, засекречений. На ньому стоїть гриф «Таємно». Ну, я не буду говорити про те, що будь-яка громадська організація або громадянин мають право продивитися цей генплан, тому що це входить безпосередньо до його інтересів. Це є містобудівна документація, яка не може бути засекречена. Між тим, ми маємо лише так звані презентаційні версії генерального плану, в якій можна принаймні, які можна тільки роздивитися, які там житлові масиви нові з'являться, але конкретно не можна нічого дізнатися. Тобто така от ситуація існує до цього часу. Взагалі, якщо говорити також про інший аспект природоохорони, а саме захист тварин, то існує такий собі притулок для КП «Притулок для тварин у Бородянці», які щосили просто засекречують свою діяльність і не хочуть ніяким чином показувати, чим, власне, вони займаються. У природоохоронців є вагомі підстави говорити про те, що вони займаються знищенням фізичних тварин і взагалі заробляння грошей фактично на тому, що ці тварини безпритульні звозяться до цього притулку і там просто дуже грубо знищуються. І такий знову-таки маразматичний випадок стався 29 вересня цього року, коли журналісти спеціально приїхали до цього притулку для тварин подивитися, що, власне, там відбувається. Це відбувалося під егідою Київської міської адміністрації, оскільки вона схвалила цей захід. Між тим, коли вони приїхали до Бородянки, вони побачили напис на дверях, що доступ журналістів заборонений аж до повідомлення з КМДА про те, що вони можуть бути пропущені. Тобто вони за такою собі інерцією <laughs> продовжували не пускати журналістів. Ситуація вирішилася тільки після втручання Київської міської адміністрації, той самий день і журналісти все ж таки пропустили, як не дивно. І вони мали змогу пересвідчитися, що з 98-го року жорстоке ставлення до тварин залишається таким само жорстоким. Ну, таким чином, я думаю, можна переходити до підсумків. Тому що
Будь ласка, питання, якщо в кого є.